Всім привіт! Сьогодні ми будемо вирізати ось такі магніти для парку Земля драконів. Ходімо, покажу, як це робиться. Магніт, який ми виготовляємо, складається з трьох шарів. Тому зараз ми вирізаємо перший шар білого кольору, потім другий шар, такого ж нічну фурію, але тільки чорного. І третій шар основу. І потім все разом склеюємо. Так, ось і закінчили вже друкувати першу частину наших магнітів. Зараз змінюємо лист та запускаємо другу частину. Закріпили другий лист. Нажимаємо старт. Все, почали роботу. Завершили вирізати чорну фурію та основу для магнітику. І ось готовий результат. Подивіться, який гарно вийшов. Кому цікаво, контакти в описі. Також нагадую, наша компанія займається виготовленням паркових скульптур, скелей всередині та зовні ваших будинків.